Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
До прикладу, журналісти видання Bloomberg, посилаючись на свої джерела, пишуть, що дехто у російських спецслужбах закликає Путіна звільнити міністра оборони Сергія Шойгу і начальника генштабу Валерія Герасимова і перейти до більш агресивного ведення війни. Тепер про те, що таке агр... більш агресивний метод ведення війни, здавалось би, куди вже агресивніше, все спробували, крім ядерної зброї. Але багато представників російської еліти, як пишуть на Блумбергу, були здивовані слабкою реакцією Путіна на так званий заколот, який скоїв Пригожин. Нагадаємо собі, що це було не так давно, в червні відбулося. Це викликало, відповідно, занепокоєння серед російських чиновників щодо можливих чвар і сварок, які можуть відбуватися на найвищому рівні. Причому дуже дивно, насправді, дуже дивна ситуація, тому що з одного боку занепокоїлися чиновники, з іншого боку занепокоїлися російські еліти тим, що відбувається, але в день бунту усі вони покинули Москву на своїх приватних бізнес-джетах. Тим не менш, невдоволених, невдоволення, точніше, невдачами Росії на полі бою все ще жевріє в середовищі окупаційних силовиків. Йдеться про спецслужби, йдеться про різні спецвідомства. І відтак міністр оборони Шойгу і начальник Генштабу Валерій Герасимов все ще залишаються на своїх посадах, попри критику, попри накази, прохання, крики і істерики про те, що їх треба звільнити. І за словами двох джерел, на які посилаються журналісти видання Bloomberg, спроба Пригожина змістити цих двох клоунів мала певну підтримку у ключових органах держбезпеки Росії, тобто йдеться про спецслужби. За словами п'яти осіб, обізнаних із ситуацією, прихильники жорсткої лінії в російських силових структурах хочуть змістити Шойгу і почати воювати в Україні агресивніше. Вони пропонують а. оголосити на Росії воєнний стан, б. провести повномасштабну мобілізацію. Водночас, як пишуть журналісти, наразі немає жодних ознак того, що їх відсторонять. Натомість політичне керівництво Росії розправляється із тими, хто активно критикує Шойгу і Герасимова. Тепер можемо собі пригадати, чому взагалі на Росії не оголошується повномасштабна мобілізація. Тому що в них немає війни. Є спеціальна військова так звана операція. Ну і відповідно вона не передбачає жодної там повної мобілізації чи оголошення воєнного стану, тому що росіяни, згідно там з усіма дослідженнями і статтями, які виходять на The Washington Post, на The New York Times, дуже бояться слова «війна» і війни від слова взагалі. Тому що з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у всіх війнах, в яких брала участь Росія, ніколи вони не називалися війною. Примушення до миру, спеціальна військова операція і так далі, і так далі, і так далі. Вони знаходять відповідники на усі ці слова. Відповідно, широкомасштабна мобілізація може посприяти тому факту, що на війну відправлять людей з найбільших російських міст. Ну, там як Москва, до прикладу, Петербург, Воронеж і так далі. І відповідно, Звичайні росіяни відчують на собі всі прекрасності війни. Для того, щоб цього не сталося, зараз, як ми прекрасно розуміємо, більшість тих, кого відправляють на війну, зокрема, це говорить і американський генерал Девід Петреус, це нацменшини російські. Ніхто, ніхто не чіпає москвичів, ніхто не чіпає петербуржців. Якщо їх і беруть, то дуже в маленькій кількості. І це на фоні загального населення там кількамільйонного міста абсолютно не відчувається, коли забирають там тисячу, дві тисячі на війну. І це попри те, що, наприклад, Собянін, мер Москви Сергій Собянін, він говорив про те, що участь у так званій С В О беруть сорок п'ять тисяч москвичів, з яких п'ять тисяч – це професійні військові, двадцять тисяч – це мобілізовані, а ще двадцять тисяч – це контрактники і добровольці. Хоча насправді це неправда, бо жодних е, документів у підтвердження цього він не навів. Це просто його слова. Але, як ми всі прекрасно розуміємо, найбільше там страждають з Дагестана, з Бурятії їх набирають, примусово мобілізують, відправляють на фронт. Ніхто їх не вчить. В них роль, в принципі, таких чорнорубашечників, е, як колись це в Другу світову називалося, їх використовують просто як гарматне м'ясо для виявлення українських позицій. І коли, в принципі, ці позиції виявляються, вже йде досвідчене військо, професійні військові, які намагаються вступати в бій. Теж, як ми бачимо, безрезультатно, тому що сили оборони куди професійніші і, зрештою, тримають свої позиції і на деяких ділянках навіть встигають іти не те що в контратаки, а проводити контрнаступальні дії. І причому дуже і дуже успішні. Тому що, до прикладу, заступниця міністра оборони України Ганна Маляр повідомила, що українські військові за минулий тиждень звільнили три квадратних кілометри біля Бахмута. За її словами, зараз наші захисники і захисниці просуваються на південному фланзі міста Бахмут. Тому за минулий тиждень можна констатувати, вже, бо це офіційне повідомлення, звільнено три квадратних кілометри. Наразі, якщо говорити загалом, то Маляр додала, що можна говорити про звільнені сорок три квадратних кілометра довкола цього міста. На півдні, за словами заступниці міністра, заступниці міністра, за останній тиждень ситуація суттєвих змін не зазнала. Наші захисники і захисниці продовжують свої наступальні дії на Мелітопольському і Бердянському напрямках. І, як ми можемо знати, до прикладу, із зведення Генштабу, продовжують закріплюватися на досягнутих рубежах. Якщо говорити за південь нашої країни, де теж відбуваються інтенсивні бойові дії, і наші захисники і захисниці постійно просуваються вперед, то можемо собі пам'ятати, що дев'ятнадцятого серпня вийшла, вісімнадцятого, перепрошую, серпня вийшла стаття на сі бі ес News про те, що українські військові імовірно розмінували або прорвали мінні поля біля Токмака і просуваються до першої лінії оборони цього міста. А Токмак, як відомо, називають ключем, містом-ключем до Мелітополя, який, зрештою, розділить російське угрупування на дві частини, а відповідно і дозволить швидше звільнити тимчасово окупований Крим. Тому те, що відбувається зараз на фронті, несеться насправді дуже і дуже швидко. Зараз всі намагаються докладати максимум зусиль для того, аби наближати нашу перемогу. І йдеться не лише про українців, йдеться не лише про наші збройні сили, але і про наших союзників і партнерів.
Можна почати, в принципі, навіть із того, що Зеленський побував у Нідерландах, побував у Данії і привіз звідти хороші новини, зрештою. Тому що у Данії, до прикладу, наш президент сів у літак еф шістнадцять разом з прем'єркою цієї країни Метте Фредеріксен, прогулялися по авіабазі Скрідструп і, в принципі, побували у літаку еф шістнадцять. Як відомо, Норвегія, о, Нідерланди, перепрошую, передають Україні сорок два е, літаки еф шістнадцять, Данія передає е, дев'ятнадцять літаків. Як відомо, попередньо, за попередніми оцінками, за попередніми повідомленнями і сподіваннями, скажімо так, політиків із цих країн, перші такі літаки мають прибути до нашої країни до нового року. Це хороші новини. Навчання наших пілотів, в принципі, уже починаються. Одразу, як тільки вони закінчаться, почнуть передавати перші літаки до нашої країни, на які ми, звичайно ж, дуже і дуже і дуже чекаємо, тому що вони мають посилити нашу оборону і допомогти звільняти, що найголовніше, українські території від російських загарбників.